Робот-пилосос, посудомийна і пральна машина-автомат проаналізували ситуацію, вступили в змову і попросили розумний дім змінити код у замках, щоб господарі не могли увійти і в квартирі нарешті настала чистота. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чи можу я бачити вашого шефа? Запитала висока струнка блондинка з шикарною фігурою, відчиняючи двері, на яких висіла табличка «Приймальня». Звичайно, відповів секретар, шеф прийме вас негайно. Він ніколи не змушує чарівних дам чекати. Чудово. Передайте йому тоді, що прийшла його дружина. Я запитала в людини, якій 42 роки, але вона має вигляд на 25, що вона робить, щоб мати такий молодий вигляд. Йога, спорт, здорове харчування, чарівні добавки, косметичні процедури, щасливі стосунки або, навпаки, відсутність стосунків. Усе виявилось набагато простіше. Він просто не працює. Скажіть, Моню, а ви були в Греції? Був. А на Кіпрі? Таки теж був. Ну, і де відпочинок кращий? Не знаю. Таки я скрізь був із дружиною і дітьми.